Лікарі обласної клінічної лікарні імені Пирогова провели операцію по трансплантації нирки. За останні 3 місяці це третя пересадка, проведена професійною командою трансплантологів Вінниччини. Про те, як лікарі продовжують розвивати напрямок трансплантації, рятуючи життя пацієнтів, запитаємо у Олега Капшука, завідувача клінічним високоспеціалізованим урологічним центром з відділом трансплантації органів Вінницької обласної лікарні імені Миколи Пирогова. Розкажіть про проведену операцію та її специфіку.
В одному з районів відбулося забір органа від померлого донора після отримання згоди родичів на вилучення органів. У донора була одна єдина нирка, вона підійшла нашому реципієнту, який вже тут очікував після отримання згоди. Вилучення проводилось бригадою з Вінниці повністю лікарями нашого центру, і так само, як і імплантація самого органу, яка відбулася вже після того, як орган був доставлений сюди, нирка, було виконано втручання лікарями нашого центру повністю, без залучення спеціалістів з інших центрів.
Ще розкажіть про лікарський склад команди медичних рятівників.
Лікарський склад – це була бригада трансплантологів Капшук Олег, тобто я, Заєць Юрій Миколайович, Кедик Олексій Олександрович – це лікарі-трансплантологи, які приймали участь і в вилученні органа і його імплантації, і судинний хірург Юрець Сергій Сергійович. Це основна бригада, також лікарі-анестезіологи Дацюк Олександр Іванович, який забезпечував нам супровід самого цього процесу операції, і все пройшло достатньо успішно. Орган вчасно, в ті терміни, які відводяться для найменшої ішемії, був імплантований в організм і запущений його кровоток в цьому органі. Очікуємо видужання і відновлення функцій цього трансплантата.
Олег Капшук, завідуючий клінічним високоспеціалізованим урологічним центром з відділом трансплантації органів Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. Нагадаємо, також медики провели вперше у Вінниці пересадку серця пацієнту, який отримав шанс на життя 42 роки. Зараз він під наглядом лікарів.